Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні на огляді в нас буде черговий кран по заробітку криптовалюти біткоін від компанії-розробників Infinity Network. Це доволі надійна компанія в цій сфері. Вони розробляли такі крани, як BitHub, одинадцять біт та автокран Pro Infinity. І ці крани працюють доволі довгий час і стабільно виплачують своїм користувачам. І цей кран по заробітку порадив мені один з моїх підписників. І після ознайомлення я вирішив записати огляд на цей кран. І також запрошую всіх, хто знає якісь гарні та цікаві проекти по заробітку без вкладень. Пишіть мені на електронну пошту, її ви можете знайти в описі канала, або просто пишіть в коментарях. І якщо проекти будуть надійні та цікаві, я зареєструюся обов'язково по вашому реферальному посиланню, зроблю огляд на своєму каналі і також буду просувати ваше реферальне посилання. Тому пишіть і будемо заробляти разом. Ну і далі давайте вже перейдемо до самого огляду крану. Для цього переходите за посиланням під цим відео і потрапляємо на сам сайт. І після переходу потрапляємо на ось такий сайт, називається він у нас СryptoFlare. Як бачите, тут пише, що це сайт номер один по дохідності заробітку біткоїна. І чим цей сайт мені став цікавим, тим, що він від розробників Infinity Network. Якщо це так, то це буде доволі надійний кран, тому що ця компанія розробляє вже давно різні такі букси, крани. Вони розробляли такі проекти, як одинадцять біт, BitHub, автокран Infinity. Про деякі з цих кранів в мене є на каналі огляди, кому цікаво, переходьте та переглядайте, вони платять стабільно і поки що в мене з ними не було ніяких проблем. Ну а сьогодні ми розглянемо ще ось один такий кран від цієї мережі. Тут відразу ви можете налаштовувати мову, на якій ви хочете тут працювати. Тут ось внизу зліва можна обрати мову, яку вам потрібно. Це доволі зручно. Я відразу собі перевів і нам так легше буде працювати. Ну для того, щоб нам, звичайно, почати працювати, ми проходимо реєстрацію. Реєструватись ми можемо тут декількома способами, вводити вручну свої дані або просто зареєструватися через Gmail пошту. Я зареєструвався через свій Google аккаунт, але кому як зручніше, той так і реєструє. Ну і також не забуваємо перевіряти свою електронну адресу, там прийде лист з верифікацією, підтвердити свій аккаунт, ну і далі переходити до авторизації. Я просто натискаю на Google Verification, чекаю, обираю свій аккаунт, все, потрапляю до себе в особистий кабінет. Тут на панелі бачимо свої, свої баланси, також бачимо наш рівень, тут є бонусна система, також бачимо наш бонус, який ми будемо отримати за наступний рівень. Ну і також скільки нам залишилось заробити досвіду до наступного рівня. І давайте ж розглянемо, на чому ми можемо тут заробляти. Кран доволі багатофункціональний по заробітку. Ну і зазвичай, як правило, ми завжди можемо заробляти на таких сайтах. Це у нас ручний кран, переходимо на нього. Тут ми можемо збирати кожні одинадцять хвилин і нам рандомним чином буде випадати від однієї до шести біткоін сатош, і збирати ми можемо п'ятдесят п'ять разів на добу. Ну і далі ставимо трішки нижче, далі нам потрібно пройти ось таку капчу, проходимо її і натискаємо претензію. Все, як бачите, мені випало чотири сатоші, і через одинадцять хвилин я знову зможу зібрати. Наступний спосіб, яким ми заробляємо, це в нас серфінг. Зараз його на сайті невелика кількість, як бачите, зараз доступно тільки два серфінга для перегляду. За кожен перегляд цих реклам ми будемо отримати плюс п'ятнадцять досвіду, і це є дуже добре, тому що тут майже за всі такі завдання платять цей досвід. Ми дуже швидко зможемо набивати свій рівень і збільшувати таким чином свій заробіток. Ну і тут ми бачимо, скільки нам потрібно проглянути цю рекламу і скільки ми отримаємо. Давайте переглянемо рекламу, натискаємо на неї, чекаємо, нас перекидає на сайт реклами, нам потрібно почекати п'ять секунд. Далі тут ось внизу нам потрібно натиснути Claim Verify. Далі проходимо капчу, нас перекидає на сам сайт реклами, закриваємо, чекаємо, все, ми отримали свою одну сатошу. Давайте переглянемо вже і наступну, для того, щоб в мене її вже взагалі не було. Тут ось знизу, як бачите, запускається таймер в правому нижньому углу, чекаємо до кінця і натискаємо Verify. У разі, якщо не натискається, можна вкласти просто по самому сайту, бачите, все класнули тут, потім десь на щось нажали, можна і не натискати, просто на сам сайт у вас з'явилася капча, проходимо її, закриваємо цю рекламу і все, як бачите, ми знову отримали свою сатошу. І підемо далі. У нас наступний спосіб — це шортлінси. Тут ми бачимо, скільки зараз доступно для перегляду шортлінсів і скільки ми можемо в сатошах за це отримати. Далі ми бачимо, які шортлінси тут доступні і скільки ми за них отримаємо. Ну і також, як бачите, ми за кожен виконаний шортлінс також будемо отримати плюс двадцять п'ять досвіду. Тому можна тут працювати більш активно, виконувати навіть ці шортлінси, і ви дуже швидко прокачаєте свій рівень на цьому сайті і збільшите заробіток. Ну, наступний спосіб — це в нас оферволи. Тут ми бачимо, які тут є оферволи, тут їх немало, кожен може обрати, який йому до вподоби. Тут ми можемо як виконувати завдання, переглядати серфінг, проходити ті самі шортлінси, опитування, за які, звичайно, вже платять набагато більше, і заробляти тут таким чином. Заробляємо ми токени ес еф ті, які дорівнюють нуль вісімнадцять сатошам, одна монета. І тут також немає ніякої конвертації, ви просто заробляєте ті токени і вони автоматично переводяться вам на баланс вже в сатоші. Ось як бачите, я переглядав тут рекламу, отримав свої сатоші, тобто не потрібно було мені нічого не робити, я просто переглянув і вони перейшли мені на баланс. Я не буду зараз вказувати, як це робиться, я сподіваюся, кожен вже знає, що потрібно робити, тому що це займає доволі багато часу. Тому підемо далі. Наступний спосіб — це в нас читати статті. Це також доволі такий непоганий спосіб заробітку. Тут, як бачите, ми вже отримали навіть двадцять досвіду. І доволі непогані сплати по п'ять сатош за один перегляд. Звичайно, хто знає або десь працював по цих статтях, це займає на одну статтю хвилин три-чотири на одну таку статтю, але якісь двадцять хвилин в день, я вважаю, можна виділяти і переглядати ці статті. І доволі непогано заробляти на них. Ну, давайте вже для прикладу я зараз переглянемо одну з таких статей. Зараз перейдемо на саму статтю, я покажу, що там потрібно робити, потім призупиню і ми продовжимо. Для того, щоб нам почати її переглядати, натиснути переглянути. Далі тут проходимо перевірку, що ми не бот. Далі нам потрібно перейти за цією адресою, вже на саму статтю. І все, ми тут чекаємо ось таймер у нас, чекаємо, поки він біжить кінця. Далі нам потрібно також буде, можливо, пройти провірку, але якщо ви тільки починаєте, можуть і не запрашувати у вас перевірку, тому що ви ще не дуже активно переглядаєте різні статті. Ну а звичайно потім вже вам почнуть постійно сунути скрізь ту капчу. Усе я зараз призупиню, поки таймер добіжить кінця, а потім продовжу. Все, наш таймер дійшов кінця, далі натискаємо підтвердити, чекаємо. Все, як бачите, ми отримали свої п'ять сатош, мені не потрібно було проходити ніяку капчу. І також не пам'ятаю, чи сказав вам, що звичайно потрібно залишатися на вкладки статті, тому що якщо ви будете бігати з вкладки на вкладку, у вас таймер просто буде зупинятись, тому постійно потрібно залишатись на цій вкладці для того, щоб отримати свою винагороду. Ну, як бачите, статті також працюють, можна тут заробляти. І наступний спосіб у нас це ігри. Зараз також тут дуже доволі багато сайтів, які пропонують ось такі міні-ігри. Тут також дуже швидко можна заробити декілька сатош. Як бачите, тут можуть випасти нам від однієї чотири сатоші, наприклад, за двадцять сорок вісім нам потрібно набрати тисячу балів. І також ми отримаємо додаток ще плюс десять досвід. Грати ми можемо тут по три гри кожного щодня, але ці ігри можна проходити дуже швидко, тому що вони дуже простенькі, і отримати свої нагороди. Давайте пройдемо для прикладу двадцять сорок вісім і нас перекидає на саму гру. Тут я ось так швиденько, майже не дивлячись, починаю завжди грати. Воно не потрібно дуже видивлятись, невелику кількість очків потрібно набрати. Ну, але звичайно буває таке, що і проіграєш, тому що не дивишся туди-сюди, як його робиш, і не бачиш, коли вже потрібно було щось, може десь зупинитись. І все, як бачите, я отримав дві сатоші, і таким чином ось швиденько можна. А хто ще, можливо, в таких іграх більш досвідчений, то зможе ще швидше, чим я ось так клацаю просто-напросто. Все, бачите, я вже дві винагороди отримав, і я зможу ще сьогодні отримати одну винагороду і потім перейти до наступної гри. Ну і ось таким чином також ми тут заробляємо. Далі в нас також можна заробляти на завдання. Тут ми бачимо, які зараз є доступні завдання. Переважно це завдання від самих адмінів сайту, залишити відгук десь на сайті, або зареєструватись в телеграм-боті. Також тут є завдання, які замовляють самі користувачі цього сайту. Як бачите, ось вже пішли реєстрація плюс двадцять переглядів на ютубі. За це ми отримаємо двадцять п'ять сатош. Давайте переглянемо, наприклад, це завдання для того, щоб нам переглянути на те.
на нього. Тут ми бачимо, що нам потрібно зробити. І після того, як ви, наприклад, виконали це завдання, ввели сюди докази, тобто якесь своє ім'я користувача, натиснули відіслати, і все, за це ми отримаємо двадцять п'ять сатош. І таким чином також можемо заробляти на цьому сайті. І як бачите, завдань тут доволі невелика кількість, але все одно вони є. І хто бажає, може їх виконувати і забирати винагороду. Давайте підемо далі. В нас ще є кубики, це вже йде більш азартна гра. Звичайно, я не радив би нікому тут грати в ці кубики, тому що це азарт. І тут ви можете втратити всі свої зароблені, тому будьте обережні з такими іграми. Я сподіваюся, не потрібно розповідати, як тут грати. Ви просто вводите суму, на яку ви будете грати, обираєте більше-менше і тут кидаєте вже сам кубик. Якщо випадає значення, яке ви вибрали, ви отримаєте свою винагороду, а якщо ні, то у вас згорає ваша. Тому ще раз наголошую, будьте обережні такими іграми. Ну, давайте підемо далі. Ми можемо тут також заробляти на акціях. Це в нас вже йде пасивний дохід, але для цього потрібно або робити депозит, або збирати ще більшу кількість на цьому сайті. Ну і тут ми можемо почитати, що ми будемо отримати двадцять п'ять відсотків від розміру наших інвестицій. Також тут пишуть, що є тут інвестиції гнучкі, тобто ми можемо вивести свої кошти в будь-який момент, якщо вам, наприклад, потрібні зараз кошти і ви хочете їх забрати. І також, якщо ви запрошуєте партнерів і вони також будуть сюди інвестувати, ви будете отримати двадцять відсотків від їхнього доходу. Кількості я тут не зрозумів, яку можна інвестувати. Зараз ми навіть спробуємо там закинути ті, скільки має зараз на балансі сатош, тому що поки що я більше інвестувати сюди не хочу, я ще не перевірив цей сайт на вивід, тому поки що можна інвестувати тільки ті кошти, які я вже тут просто заробив. Ну, давайте на прикладі калькулятора розрахуємо, що ми положимо наші сто сатош. Щодня я буду отримувати ну, шість сатош, але якщо, наприклад, тисяч, це вже в нас буде майже сім відсотків щодня ми отримаємо. Це ставка, як і на всіх переважно таких сайтах, тому нічим ці акції не відрізняються від інших, але спробувати можна. От давайте введемо на сто, навіть сто п'ять, хай буде цих сатош. Далі натискаємо інвестувати, чекаємо. Це, як бачите, ми інвестували наші зароблені кошти в акції. Тут ми бачимо, що ми інвестували сто п'ять сатош під двадцять п'ять відсотків. Ну і також ми зразу можемо відкликати свої сатоші назад. Ну, я поки що цього робити не буду, хай поки що лежать. А ми підемо далі. Далі ми можемо також переглянути ще таблицю лідерів. Тут також, бачите, проводяться конкурси за активність. Тут ми бачимо, які призові місця можна зайняти та скільки за це отримати. Ну і за любу активність, яку ми будемо тут проявляти, ми можемо приймати участь в цих змаганнях. Тобто, чим більше ви заробляєте, тим більше винагороду ви можете отримати. І тут ми бачимо, що це щомісячний конкурс, змагання, і також бачимо, через який час він закінчиться. Ну і також ще є один спосіб заробітку, це у нас дослідження, це вже якби стосується і, так сказати, лідерборда, і просто активність. Тобто за те, що ми проявляємо, як завжди, активність на сайті, ми також отримаємо додатково тут винагороду. Тому хто активно буде працювати, не забуваємо заходити і забирати тут також свої винагороди. Ну і давайте зараз вже перейдемо до самих фінансів. Тут ми можемо робити також депозити. Це нам потрібно для того, щоб замовляти, наприклад, рекламу або завдання для, для просування наших партнерських програм, або просто якихось ваших сайтів, блогів та іншого. Поповнювати ми можемо тут з двох гаманців, який це Wallet гаманець і FaucetPay. Звичайно, через FaucetPay це робити зручно. І тут ви бачите, що мінімальну суму, яку потрібно вводити, це сто тисяч сатош. Звичайно, це велика сума, але хто активно продвигає свої сайти, реферальне посилання, то можете тут також це робити. Ну і щодо виводу з цього сайта, також нажимаємо на фінанси, далі вилучити і виводити. Ви бачите, ми можемо тут на велику кількість гаманців. Перший це в нас цей Wallet, тут найменш мінімальна сума для виплати це тисячу сатош. І виводити ми можемо тут на велику кількість гаманців, також і на біржі можемо виводити. Ну і перший найменший мінімальний поріг у нас це на цей S-Wallet. На жаль, я не, таким гаманцем не користуюся, але я подивлюсь, що це за гаманець, для того, щоб можна було вивести з цього сайту. Також ми можемо виводити на FaucetPay, але тут мінімальна сума дві з половиною тисячі сатош, це вже доволі суттєва сума, але її зібрати можна, звичайно. Якщо кожного дня переглядати там рекламу і активно працювати, то і дуже швидко навіть можна зібрати. І вона нещодавно збільшилась, тому що також була навіть тут тисячу сатош, тому що я раніше переглядав цей сайт. Але, як ви знаєте, зараз багато які крани попіднімали мінімалку, і особливо на FaucetPay. З чим це пов'язано, не зовсім зрозуміло, ну але зараз так. Також ми можемо виводити на гаманець Coinbase, тут нам вже потрібно три тисячі сатош, мінімальний поріг, далі Binance п'ять тисяч і CoinEx також п'ять тисяч. Ну і пряме зняття вже зрозуміло, тут буде і комісія, і нам потрібно двадцять п'ять тисяч. А на всіх інших способах виведення ми не сплачуємо ніякої комісії, тому, звичайно, я не знаю, хто виводить через пряме зняття, тому що комісія з двадцяти п'яти тисяч десять тисяч сатош, звичайно, це не нормально. Ну і остання вкладка в нас це вже наш профіль. Тут ми бачимо наші дані, коли ми приєднались, коли остання була наша активність, змінити пароль і також встановити двофакторну аутентифікацію для захисту наших даних. Ну і ось такий сайт був у мене сьогодні на огляді. На жаль, я не зміг вам показати вивід з цього сайту, тому що, самі розумієте, для початку потрібно зібрати хоч тисячу сатош, але як тільки це я зроблю, то я відразу вас повідомлю. Але можу сказати те, що я спілкувався з деякими людьми, які вже працюють на цьому сайті, також я переглядав деякі відео по цьому сайту, то вивід працює, тому я також пробую заробляти на цьому сайті і також запрошую вас працювати разом. А я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.